Давай, поехали. Давай, Леха, ты сильный, давай, Тём.
Спокійно. Вперед играть. Затянули, не надо вратарю. Вперед играть.
Швидше. Зливаються, треба було другу форму якусь.
Тём.
А, да, по кольору дуже схоже.
Бодя, пасом, Бодя.
Ничего, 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 давай.
В другу сторону шире.
Даня, підходь тоже, Даня.
Єгор, а ну ширше, Єгор.
Не знаю, встигну я чи не встигну поставити.
Ще м'яч не йшов.
Ну, хватить може.
Ого, це взагалі такий. На шагу він, блін.
Давай, Лех.
Часто да? Ого, так.
Тём, давай, давай, давай.
Тьома, забирай. Вперед старайся, не юмись, не танцюй.
Да, давай один в один, Тём.
Та ну що таке?
А там скорость, Егорчик. Ширше, ширше, быстрее. І дальня штанга де, Дем'ян? Хорош. Ну.
Забирай, забирай, забирай.
Давай, давай, давай вперед.
Куда ж ти його
Русині ширше.
Давай, давай, Макс. Один в один, Макс, давай.
Ах.
Бодя, Бодя, в другу сторону, Бодя.
Бодя, удар хороший. И ногой,
Ярик ззаду, Ярик. Артем,
Серый, быстрее, Серый.
Сильніше.
Давай, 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 доганяй, Тьома, доганяй.
Давай, не умничай.
Рано кидай, не пригай. А ну не пригай. Отак. Обігруй, обігруй, Дем'ян. Обігруй. Обігруй. Дамір у центр стань. Єгор, а ну ширше стань.
Макс, ближче, Макс.
Дем'ян, і виходь, що ти стоїш, Дем'ян? І виходь зразу.
Трогай мене, Слава.
Віталій, товариш суддя. Товариш суддя. Уберіть, пожалуйста, від воріт.
Дядь, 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 дядь. Лех, надо выбежать, Лех. Давай, Макс.
Що не видно?
Русині ширше при атакі. Дем'ян, соберись, а ну.
Відходимо від штанги, йде удобно було, да. Тёма, помогай, Тём.
Якби ж ви прийшли, помогли відповісти, що хоч що.
Давай, давай, Егор,
Сьогодні ніхто.
Давай, Дамір стоїть.
Діти, молодші як звірі.
Ничего, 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 вставай.
Ширше, ширше, молодці, вперед грай!
Давай, давай, давай.
Дамірчик, давай, давай, помагай, Дамірчик.
Давай, пробігай.
Давай, давай, Єгор! Сміліше, подача!
Давай, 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 давай.
Ну!
Ну!
Бий!
Хорош!
О!
Забий!
Це Луцак?
Молодцы!
Обухів!
Обухів!
О, Бухів! Егор, Тём, Тём, вы, вы Бачиш,
Ей, Обухів, що спиш?
Сразу атака, Макс! Пошли, пошли активно, Тамир! Ширше фланги сразу! Фланги! Фланги, Ярик!
Ширше!
Уперед дві, Егорчик! Хорош, дальня штанга, Тамир!
Дем'ян, замикай дальню!
Атака, атака, Бодя!
Ай.
На бровочку, молодец!
Дай, дай, дай Максимові, дай Максимові!
Двигайся! Двигайся, Макс уже! А, Дем'янчик.
У центр пішов.
Зажав не там. Максимові дай пас.
Дем'ян, опас, ні?
Дем'ян, Максим сам стояв, котни йому!
Там одного за воротами поставити, одного хай подає.
Навіщо один ноль виграє?
Ні, щоб до вони грали куди?
Сейчас за Егорика забить один там.
Мы так забьем и вперед.
двадцять минут игра, да?
Да, да, да.
Два по двадцять?
Один по двадцять.
Один по один, один двадцять.
двадцать раз, четыре игры, ну, ребята, вы что?
Та правильно, да.
Вчора, вчора е,
тридцять було, і поздихали.
А хто там наші з ким?
старші вчора бекали.
Хто там, Юрь?
тридцять минут. Що?
Наші там з ким на тому полі?
Рось.
Що там?
Чорні, хто там чорні? Хто чорний?
Рось дає.
Ось, наверное. Отам на чорт. Фастов, то Фастов.
То Фастов там.
То Фастов. Оце Біла Церква.
Біла церква ось.
О, давай!
Сміліше, сміліше!
Наші забили?
Да.
Ну ж. Пас дати.
Що наше?
Ярик, Ярик! А чого ти підходь, Ярик?
Наші забили.
Артем, Артем, дальше вперед! Артем, дальше вперед!
Рука, рука.
Атака, атака сразу, Макс! Открыться, открыться! Спокійно, Яра!
Давай, Тём, давай, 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 напрягай.
Ай-яй. Бодя, игрока возьми шістнадцятий номер, Бодя!
Макс, він так, Макс, він докине до тебе! Макс!
Атака сразу, Тамир!
Даня, вперед бросай!
Егор, плотно, плотно, Егор!
Давай!
На бровку!
Давай, давай!
Не, Бодя, не, так не пойдет. Ширше! Ширше, Дем'ян!
Серый!
Дамір!
Все, ногой, Серый, перекрываешь ногой! Да, давай, Тём! Давай, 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 Слав!
Давай, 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 давай!
Сміліше, сміліше, Бодя! Фланги, Єгор! О, убирай! Ах ти. Давай, давай, Єгор, іще!
Давай, Макс!
Хорош, спокійно, Єгорчик, спокійно.
Ничего, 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 ничего.
Ярик, хорош, здорово!
Погано. А ні.
Ярик, переводи зробіть! Дем'ян! Дем'ян, коли атака, ширше! Давай, замикай!
Ну!
О!
Та що ж?
Ірать, Ірать, давай! Ну, о, замикай! Замикай!
Ваня! Ти дивишся, що він подачу? Подачу В нього ребят.
Дем'ян стоїть. Атака! Максим, ти що стоїш? Сміліше!
Давай!
Та що це він не хоче завестися? А ну. І дальня штанга, Дем'ян! Дем'ян сужає, ти бачиш?
Давай, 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 давай.
Дем'ян сужає, Ярик.
Ярик, спокійно, ти один, ти один! Ну що ти приймаєш? Спокійно, ширше, Бодя!
Давай, давай, давай! Блін, давай пас!
Розвертайся, давай.
То на місці, Максим так не грає нападаючий на місці.
Давай, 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 Бодя, Бодя!
Бодя, Бодя! Ярик є, Ярик є!
Дай Ярику, дай Ярику.
У другу сторону ширше його! Уперед, Максим!
Ну та ж обведи!
Пас, пас!
Давай, давай, давай!
Дем'ян, Дем'ян, не сужуй, чуть-чуть дальше на дальню будеш бігти.
Атака даль, даль, ширше.
Дальню штангу закривай.
То захищаємося, тоді лучше. Давай, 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 Максим!
Біжи, біжи на дальню, біжи, Дем'ян, біжи на дальню.
Ярик за спиною вже.
Бодя, нападающий, подбирать, бить.
Угу. Ой, забирай, забирай.
Вперед играть! Вперед играть!
Давай, давай, Дамір, підтягуйся, не сиди там!
Хорош, ну! Максим, соберись, соберись.
Давай!
Бей, бей левою.
Убрав, спокійно, спокійно.
Ай.
Бодя!
Играйте в футбол.
Дамір!
Играйте в футбол. Молодцы, ширше, Егор. Хорошо. Уже Демьян.
Дивись, Дем'ян є, Дем'ян сам, давай.
Демьян, обостряй.
Хорош.
Обостряй.
Давай!
Обостряй.
М, Йому важко.
И.
Ай, хорошо, хорошо, Дем'ян.
Ну куди ж ти воротаря б'єш?
А чого Дем'яна на ту сторону?
Бодя, спокійно.
Його на ту сторону треба. Він не, не грає на цій стороні. Давай!
Играй!
Давай!
Давай, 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 давай.
Є!
Бодя! Макс!
Класно, Ярик отбив.
Макс! Макс!
Одним касанням класно.
Тебе що, тебе ще є голубі куплять чи що? Що це, що це за?
Макс, быстрее!
Дамір, підтягуйся до...
О, привіт. А де Настя?
Подстава.
Он там. Он,
А що ви там розіграли?
тут, блядь, вони махають, блін, не поняв, блін. Що це?
Що там, Дімон?
Слава Богу, нормально.
Що це? Що сталося?
Чого, переламав руку надвоє так.
Фланги, фланги!
Капець.
Тупо дві кості переламав.
Уже пас уперед!
Давай, давай, давай!
Та не вперед іди, говорю!
Дем'ян, біжи на дальню, вривайся.
Поставили штирі в Охматдиті, блін, сказали через чотири місяці не раніше, коротше, таке знімемо.
Єгорчик, е, Ярик, Ярик, ближче на удар. Мозовий лівіше! Мозовий лівіше!
Це Ігор казав просто в ігровій кімнаті.
В ігровій кімнаті.
Набігать!
Я не знаю, як це случилось, ну,
Ах, йо-моє.
Ну!
Як ви там?
нічого, нормально, показую руку.
Бить! Хорошо, дожимай, дожимай!
Дем'ян!
Назар, давай, давай, плече, плече.
Обидві кістки.
Пас, назад дать.
Це,
Покажи.
Розвертай, розвертай, Ярик, розвертай.
Друга, друга.
це, блін, треба,
Хорош, ще
Давай, давай, давай.
це треба просто вміть
друга.
Дамір, дивись дальше, дай йому, дай!
так поламати, блін.
Бить можна, молодець, все правильно.
Ой, хорош!
Каже, що спускався з якоїсь горки, короче,
Зняв?
Згла... Як залетів, ні, і удар підняв.
або і о, споткнувся і затормозив вже в стінки, блін. Ну, щоб отак переламати, іменно отак переламати, просто тормозивши отак, так не можна. Тому що там був якийсь угол, і він просто е, всією масою на угол на якийсь.
Ну, зробила операцію.
Да, поставили штирі, чотири місяці буде, буде штирями, то есть нічого, нічого критичного, все нормально, все хорошо, то
Ширше толкучка там.
Активней!
есть, э,
Активней!
как...
На рівному місці. Я думала, що це?
Ярик, спокійно.
Що тренування ніяке.
Нема нікого, ви вдвох, спокійно!
Ні, да це, ну,
Спокійно. Голова твій.
вообще на ровном месте, блин, непонятно, зачем воно вообще надо было.
Двигаться, двигаться, Ярик. Уперед играть, Дамир.
То есть.
Дем'ян відкривається.
Ой-ой-ой, акуратно.
Дамір!
Блін.
Спокійно, ще раз розверни.
Дамір! Не тупи, давай!
Наверно,
Спокійно.
не буду відео знімати.
Дамір, ширину тягни.
З мене такий оператор, забуваю вічно, що я на роботі.
Удар, приймай.
Давно не знімала.
Вперед играть.
Давай, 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 давай!
Борис за м'яч. Шире право. Хорошо, молодцы. Даня, обируй! Обируй!
Нікого нема спереду, да?
Ярик, Ярик. Дивися, бо він один. Артем, ти чуть вперед. Атака, атака!
А хто забив третій?
Дамір.
Дамір.
Давай!
Данил, активней!
Ай-яй-яй-яй.
Блін!
Бляха, муха, ну обвів і сразу лівой туди, ну.
Ні воротаря, ні...
Він далеко м'яча вкинув, йому треба було це перекатик.
Набігать, набігать!
Подожди, так він же справа.
Ну, ну дві, я сказав.
Ну да, ви дивитесь.
Ну хто? Ко?
Ну я. Я слева, він справа.
Ну.
Давай, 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 давай!
А він
Дем'ян, Ярик є, Дем'ян, Ярик є.
Дай назад. Назар, давай, давай. Спокійно, вратарь є. Фланги. Дем'ян, Дем'ян. Лівий захисник пішов. Давай, сміло, сміло. Дем'янчик отдохнув, да, поводички попив быстро. Хорошо, дальня штанга замикає. Сейчас справа міняєш право півзахисника.
Угу.
Хорош, Егор, молодець. Хороший пас! Ой, штрафний.
А.
Оу!
Було, було, було.
Ну, хто в ворота попаде?
Дамір!
Лево.
А дальня штанга де? А де лівий півзахисник тільки що вийшов?
Дамір, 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 попроси, щоб накотив.
Ну, набігай! Ну!
Ну таке.
Сміліше, бить!
О.
Ай-яй-яй!
Дамір, бити!
Це не удар.
Спокійно, Дамир, спокійно. Артем є.
Да, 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 молодець!
Ой, ширше, ширше!
Молодець! Давай, давай, давай!
Обіграй!
Аляха, ну!
Хорош, давай, давай. А что стоим?
Ну!
Право, право, Егор. Хорош. Молодец, дальня штанга де?
Нікіта, замикай дальню!
Ну!
Давай, давай, добий!
Та ну!
Нікіта!
Данил, ты сейчас посажу вообще, Данил! Давай, давай, активней. Пас назад, дай не бій. Хорошо, молодцы. Розверни ще раз назад. Куда ти поліз в обвод? Давай, давай, тепер ліва нога. Вот так. Дожимай, дожимай.
Пожимай назад! Хорош, пасом! Іди, міняй по ходу. Егор! Пошел, давай, пошел, пошел. Що не грав, быстро до мене?
Блін.
Що не грав?
Нікіта, біжи на м'яч!
На які позиції?
Даня, помогайте їм, Даня, що ви троєм тут стоїте?
Ширше! Розганяй, розганяй!
Ігор,
Данило, відкривайся!
давай, чи вже хай закончиться. Я не можу вверх-вниз опускати, тут якось зажато.
Ой, хорошо, і пробив. О, здорово! Хорош!
Все.
Ігор. Ігор, ну я тебе просив возле мене, а ти куди побіг?
Давай, давай,
На які позиції? Ярик ще не мінявся.
Це Давід, я не знаю, де, де Давід?
Давай, давай, Льох.
В центрі. В центрі ні, в центрі ні. Хорошо. Все, я розберусь. Я розберусь.
Нікіта, ни, Нікіту нижче, а Даміра вперед.
Та ж не надо мені, я все, я вже понял, все. Я вже зрозумів. Активно, Дамирчик, молодець. Сміліше! Фланги!
Даня, дай!
Фланги, молодці. Я сейчас Ярик поміняю. Да, да. Ну, вже ігри будуть. Конечно, конечно. Ярик, давай сюда. Назар! Назар, заднього защитника быстро. Давай, хто в нас менше грав? Быстро.
Убий, та
Дамира поміняв центрального півзахисника.
А який счет?
чотири нуль.
Давай, Дем'янчик, Дем'янчик, давай. Давай.
Замість Даміра.
Дамир! Пошел. Давай, давай, отдохни. Водичку сразу попей.
Дамір, води попий, відпочивай, бо ви зараз виграєте.
Водичку попий. Водичку попий. Да, чотири ігри.
Дубль, дубль, да, дубль, да, по, по сто гривень за гол.
Водичку пий, водичку, водичку.
Дамір, може, термобільйо вдіти?
Ребята, кепочки, кепочки надо надевать.
Сказав сто по, сто гол, да? Дамірка, сто за гол.
Право, право, пас, назад.
Давай, Жек, давай, давай, напрягай.
Спокійно, Артем, спокійно.
сто за гол, він сказав. Дубль сделал, так готов бабки.
Хорошо.
Може ще так, ну, що.
Зараз, зараз трипл ще зробить.
Да. Ну, ну, це сняли, щоб тебе на баг гроші не ставлять тебе. То хоч сня, сняли його.
Ну, я скажу. Ці, що виходять, вже то ребята ниже уровня тут пацанів набагато вже Дамира, Демі.
Не, ну понятное дело. Да. Воно ж таки є, що типа.
Отстають уже набагато.
Да.
Надо їм грати і грати.
Так нема такої команди, щоб отак взяти.
Ну давай, давай!
Дем'ян.
<laughs> Ай, блін.
І да, такий хоча б рівень Даміра, Дем'яна, Яріка.
Не щитує.
От.
Слышь, вчора приїхав, короче, з, з Яриком, поняв, всім помер.
Надо знати, звісно.
Молодці, молодці, молодці. Всі поіграють.
Жека,
Всі поіграють.
Вчора приїхав з Яриком в команду.
Спокійно.
Знаєте, що Дем'ян?
Як ти проскакуєш?
Этот, э,
Доставай тепер. Уже, уже.
приїхав хлопці, типа, він, Динамо в очках.
Все, все, если мы атакуем, вы тоже подходите, все.
Да, активніше атакувати. Да, не давати грати.
Пацан такий маленький, в очках, такий ботанік, блядь, він так і грає. Короче, Ярика, поняв, цими Роналдо фінтами розкидав, то і на жопу аж всі. Я говорю, що він каже, доти ти
Ваня,
Активніше відбір і
Каже, ти на нього не дивись, типа, що він такий. Артем, що ти став на штанги, Артем?
Кепочки надівайте.
Тьома, ближче підійди.
Атака сразу! Рудницький, вперед іди! Спокійно, Артем, вибій хорошо! Рудницький, вперед іди!
Назад, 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 назад. Пошел, хороший винос.
Давай, давай, активніше, активніше! Активніше! Пас, пас.
Та на що так далеко?
Ширше вправо, ширше вправо. Молодці. М'якче, м'якче.
Славік, бачив би це Юрій Володимирович.
Работай с мячом, Демьян! Фланги. Де фланги, левий захисник?
Давай, Макс!
Давай, давай, Данил!
Давай, Никита, давай, давай!
Далеко відпустив.
Відступаєш на три метри.
Давай, підбирай, підбирай, підбирай. Сміліше. Не фоли, не фоли. Спокійно. Пас. Молодцы. Право пас, Артем. Вот молодец, сейчас хорошо.
Я не знаю, який там рахунок. Не знаєте рахунок?
Сміліше, да обируй. Обируй, Данил. О! І забивай.
Нікіта здав. Ой, боже.
Хорошо, здорово.
Є, молодець.
Подивився, хорошо.
Даня!
Хорош, Никитосик, хорош!
Нікіта, хорошо, подивився і в дальню.
Пять голов, пять голов.
Тут зараз не чути?
Чутно.
Водичка де?
Познімай, познімай.
Ні, папа, а позвониш цей свячку? Спитай, де він.
Активно, активно.
Можна я з ним поговорю?
У мене нема світу номера.
Скільки у нас сьогодні ігор?
У мене є.
Є.
У мене є, якщо.
Пас, пас.
Просто набираємо очки.
Давай, давай.
Немає там
Ні, ні, ні. Групу пройшли, а потім з групи.
Всі що ли
Да, стой группой лучше.
Открываться, открываться! Пас. Спокійно. Спокійно.
Ну хто вбіг?
Ну, вчора були хороші, чотирнадцять год. Як не знаю, як п'ятнадцять. Знаєш, кожен год же разний.
Хто ще?
Та всі вже гуляли. А, ось оцей хлопчик.
Та ні, Юрій Ні, та всі просто там вже будуть ігри посерйозніше.
Грав, грав, да?
Це малишиці, щоб менше.
Ужас, мені так не нравиться.
Назар нижче, ти бачив ігрок ззаду. Тут же вне гри нема. Активней! Молодцы. Во! Назар! Давай, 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 доработали, доработали.
Богдан, тільки нікого не бий.
Яка хвилина?
Ще одна хвилина залишилась.
Пасами!
А куди телефон?
Меняю.
Давай. Позвонив?
Давай, проходь, проходь сам.
Де він?
Можна я попробую?
Та Дем'янчика, я не хочу міняти структуру, щоб.
М?
Щоб вони більше поіграли, да? А скільки залишилось?
Дем'янчик! Сюда, сюда, быстренько, давай, давай, минутку вільну ще. Давай, давай. Наиграешься потом. Оставь мяч, оставь. Давай, давай, хорош, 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 давай, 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 молодцы, молодцы.
Хорош, Дем'ян.
Молодці.
Бодічка ззаду, да. Все, бери мяч, быстренько откройся, де нападающий, Максим!
Я думав, що він зараз кудись в сторону піде.
Максим!
Він случайно.
Я, я знаю, блін, а я
Спокійно. Поблагодарить, ребята.